Тепер не вони просять про допомогу, а самі готові простягнути руку ближньому. Люди з особливими потребами у час війни на рівні з військовими ризикують життям у боротьбі за мир. Так історія донецького волонтера, хворого на ДЦП, який вивозив дітей та стареньких із гарячих точок, неабияк розчулила українців. А відео тернополянина на інвалідному візку, котрий проситься на передову, зібрало 100 тисяч переглядів. Про незламність духу інвалідів, патріотів Світлана Макогонська.
29-річний Віктор Старущак пересувається на інвалідному візку. Чоловік живе на Тернопіллі та священною вважає землю на сході країни, по якій ходять учасники АТО, і готовий її цілувати.
Звертаюся до хлопців, які перебувають в зоні АТО і захищають Україну. Я би хотів потрапити до вас.
Під цим відео користувачі інтернету залишили близько 500 відгуків із захопленням.
Із Бельгії навіть, із Іспанії, із Італії, з Грузії, з Білорусі.
Те, про що Віктор лише мріє, для Романа, інваліда-волонтера з Донецька, буденність. Ще донедавна під вибухи та постріли вивозив мирних мешканців із зони АТО. Потрапив навіть у полон до терористів і дивом залишився живим. Коли визволився на прохання друзів, переїхав до Львова.
Привіт! Як твої справи?
Через ДЦП чоловікові важко говорити і рухатися, та це не завадило геройським вчинкам.
Він забирав із лікарні жінку з маленькою дитиною, з немовляткою, яке тільки народилось, і він цю родину повіз теж до батьків цієї жінки в сусідню область. І коли вони їхали на блокпост, власне, український блокпост, там, де українська армія, то ця жінка просто вийшла для того, щоб подякувати українським воякам.
Это так мало, но щось это зворушило меня.
Тепер Роман дуже переймається, бо не може знову вивозити людей. Кермо автомобіля – єдине, що нагадує йому про волонтерство.
Еще поеду перевозить беженцев. Хочу попрацювати.
А поки що донечанин активно шукає роботу у Львові. Натомість Віктор із Тернопільщини просить допомогти йому хоча б зустрітися із солдатами, які повернулись із війни. Світлана Макогонська, Надія Березюк, Кирило Дудка, Сергій Русаков. Огляд дня, телеканал ЗІК.